Я пішов старт, да? Добре. <coughs> Добрий день, голова громади Старожитньої віри РУСИ Арсенія. Дещо про себе. Являюся опікувачем місця паломництва на горі Хоривиці і перекладачем Велесової книги. І як такий, як перекладач Велесової книги, а там наша історія, можу лише пошкодувати, що ми досі її не знаємо. Тому що, якби ми знали нашу величну історію, то того, що відбувається зараз, тоді як у владних кабінетах щораз приймаються рішення із царини мишка бігла хвостиком, махнула, яєчко впало і розбилось, то нічого такого не було би. Тому закликаю, хай прийдуть ті часи, коли ми знатимемо про себе, про своє минуле, із якого буде поставати наше майбутнє. А на сьогодні ситуація така. Власне, привід для ось цієї прес-конференції і цього відеозапису. В Україні нібито так, поверхово глянувши, у царині свободи совісті все гаразд. Але на сьогодні є прецедент, який чітко висвітлює реальний стан справ. Поточна ситуація, це якою зараз зайняті всі, не тільки релігійні організації, але й будь-які юридичні особи, це зміна кведів, зміна кодів ведення економічної діяльності. Для суб'єктів на різних сегментах вона внормована по-різному. Десь це зовсім проста процедура, а десь там якісь не зовсім зрозумілі речі. Зокрема, в царині свободи совісті релігійних організацій таким чином, що для того, щоб змінити КВЕД, чомусь потрібно перереєструвати всю юридичну особу. Більше того, зараз ситуація така, що згідно діючого законодавства, от ті, хто не подали іще документи і не перереєстрували громади, то ось ці юридичні особи взагалі не існують, вони зараз висять в повітрі. І якоїсь широкої реклами тому немає. Тобто це, як то кажуть, наткнувшись лобом, про це дізнаєшся.
І тут такі аспекти, що, наприклад, моя громада старожитньої віри, коли 5 років тому перереєстровувалася, то на це пішло 9 місяців. 9 місяців великих роздумів, а чи ж реєструвати громаду в царині традиційної етнічної рідної віри. І ось тепер знову йдеться про те, що потрібно щось перереєстровувати. І ось вдивимося в цю ситуацію. Ось прямо зараз весь в усьому полі вір ось такий вис. Релігійні організації висять в повітрі. Вони чи то юридичні особи, чи то не юридичні особи, і хтось якийсь буде приймати рішення. І ось потрібно написати заяву, що ти просиш перереєструвати щось, а потім чекати, а чи то перереєструють тобі цю організацію, а чи то не перереєструють. Особливо це цікаво в світлі того, як нещодавно зникли повноваження і мандати двох депутатів, і те, як у нас взагалі що коли відбувається і як що зникає. Тому ось це все, це, скажімо так, щодо того, що зараз от стан речей з релігійними організаціями, то це, вибачайте, так, це поставили на стільчик, оділи на шию петлю, і в будь-який момент можна підбити той стільчик. Чому кажу так? Тому що нещодавно, ми знаємо, впав Перун, зник, був вкрадений на Києвій горі. І по постфактум там відбувалися такі події, що Кабмін визначив порядок надання дозволів на заняття цілительством. Тоді, як згідно законодавства, ні на що таке ніхто не має права. Це що? Зачистка, да, ми переговоримо з усіма цілителями, а потім хто нам вгодний або не вгодний, або будемо інформацію збирати, або будемо якісь питання задавати. Тобто така цікава ситуація. І ось тут іще така ремарка, що взагалі будь-які ініціативи, які йдуть від сьогоднішньої влади, то сприйняття їх ось десь таке, як в фільмі «Щит і меч». Там така є чудова роль, яку виконує актриса Алла Демідова. І Є там така сцена, вона приїжджає в концтабір дитячий, і ну, цікавляться вони, як там справи, пропонує дітям цукерки, а вони їх спочатку не хочуть брати, потім їм їх тицяють, вони їх беруть, їдять і лягають. Питання, вона питає, а чого вони лягли? А вони думають, що їм дали отруту. От, то от до всього, що пропонується сьогодні від нашої влади, то ставлення до цього ось десь таке. Тому далі читаємо, то 5 грудня цілительством зацікавилися, а 7 грудня Янукович хоче, аби Азаров створив сприятливі умови для роботи релігійних організацій. І ось тут ми вже уявляємо собі, яким чином Азаров створить сприятливі організації для тобто умови для релігійних організацій. Це от в царині свободи совісті, да, ми говоримо. І це створювати ці умови буде людина, у якої взагалі нема совісті. Тому що що це за політик? Це головний герой фальсифікації виборів, який, попри те, що це знають абсолютно всі, щодня по телебаченню і вважає за можливе впроваджувати політику держави, бути промоутером від держави. І далі таке цікаве питання, а він що, розраховує, що порядні люди десь в інших державах будуть з ним сідати за стіл і вести переговори? Ну, напевно, не розраховує. А що людині просто все рівно. Тому становище абсолютно хистке, ніщо не визначено. Траєкторія рухів: сьогодні ми йдемо в один бік, на схід, завтра на захід, післязавтра знову на схід, куди підемо наступної секунди і миті, взагалі не зрозуміло. І взагалі становище, от вибори, да, проковтнули, тепер там полеміка, що з ними робити, як робити, переговори, а як взагалі до цього ставитися? Ну, то це треба з'ясувати для себе. А що ж це таке тоді, як ми підробили вибори? Ось це те, чому варто повчитися. Багато людей, яких ми, будучи посадовцями, ми взагалі не уявляємо. То для нас така там терра інкогніта, не бачимо. Тому потрібно відкрити очі і побачити тих всіх багато людей, які як одну людину.
Одна людина, яка ось десь з нами поруч, наш друг. І те, що відбувається, що таке ми сфальсифікували вибори? Це ми зустрілися з людиною в поїзді. І отам в тамбурі поїзда і тільки раз і виштовхнули з того поїзда. Ось це, що значить сфальсифікувати вибори. А що таке от все те, що всі знають, відбувається з бюджетом? Ну, то це треба з'ясувати для себе, що бюджет – це таке видумане слово спеціально, щоб ніхто нічого не розумів, що це таке. От. А це громадська складчина. І той, хто пасеться там, то це він обкрадає. От знову ж треба уявити оту одну людину, отого нашого друга, і ми залазимо в кишеню і щось крадемо. А щоб краще це уявляти, то потрібно уявити, що це дитина, яка завтра в неї не буде грошей на те, щоб піти просто собі купити бутерброд в столовій. І тоді, можливо, людям буде краще на робочих місцях мислити. Це все йшлося про те, про алгоритм прийняття рішень. А що ж робити, наприклад, мені, тоді як мені потрібно ось зараз писати заяву і перереєстровувати чи не перереєстровувати громаду свою РУСИ. От з огляду на вище наведене відповідь така: ні, я не буду перереєстровувати громади. І ось зараз в цій інформаційній агенції «Інтерфакс» я розміщую свій відкритий лист відповідний, що я відмовляюся від проходження процедури перереєстрації громади Старожитньої віри РУСИ у зв'язку з недовірою до нинішнього уряду та сумнівною логікою вимог в царині ось цієї перереєстрації. Дякую за увагу.
А вы можете это письмо открыть?
А його вже скачали.
А есть у нас, да?
Да.
Спасибо большое.
Угу.